Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас особлива розмова. Ми говоритимемо про те, що відчуває наше серце, про емоції та мрії. Покажіть, будь ласка, своє обличчя в дзеркальце. Як вони сьогодні виглядають? Веселі? Серйозні? Можливо, трохи сонні? Дітки, скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте, коли хтось вас обіймає? А коли розбивається іграшка? А коли хтось вас ображає? А коли ви отримаєте подаруночок? Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення емоцій. Радість, сум, страх, злість, здивування. Це все називається емоції. Їх багато, і всі вони потрібні. Бо як кольори веселки, кожен особливий. Пограємо в гру «Покажи емоцію». Треба буде показати кожну з емоцій обличчям або жестом. Радість. Так, злість. Страх. Здивування. Спокій. Молодці, дітки. А зараз поговоримо про те, що живе у нас всередині, крім емоцій. Це наші мрії. Хто знає, що таке мрія? Мрія – це те, чого дуже хочеться. Хтось мріє стати лікарем, хтось полетіти на місяць. Про що мрієте ви? Розгляньте, будь ласка, ілюстрації. Це ілюстрації дитячих мрій. Вправа. Мрія на хмаринці. Дітки, уявіть, що ви сидите на м'якій, пухнастій хмаринці. Ви летите високо в небі. Куди б ви хотіли полетіти? Кого б побачити? Що б зробити? Дітки, пофантазуйте та опишіть свої мрії.
Молодці! Малята, що таке емоції? Назвіть, які вони бувають? Які емоції приємні, а які неприємні? Чому важливо знати, що ми відчуваємо? Про що ми сьогодні з вами мріяли? Яка емоція сьогодні була з вами? Бажаю вам, дітки, гарного настрою на цілий день і нехай здійсняться всі ваші мрії. До зустрічі!